У Житомирі підвели підсумки міського етапу всеукраїнських змагань «Школа безпеки». Протягом тижня житомирські школярі випробували себе у різних конкурсах та естафетах. Змагались на полосі перешкод, у гідропарку, надавали першу допомогу, здобували навики дій у будь-яких надзвичайних ситуаціях.
Рівень підготовки команд взагалі достатньо високий. І от мені дуже сподобалась 17-та школа. От, мені дуже сподобалась п'ята школа. Ну і взагалі я би хотів, от чесно хочу відзначити, що от, нема таких, хто просто був присутній, щоб якби прийняти участь. Тобто всі намагались перемогти. Це дуже чудово, це позитивно. Я рахую, що з таким підходом до цього дуже важливого життєвого питання діти зможуть в своєму житті дійсно здобути ті навики, які залишаться в них на все життя.
За словами Миколи Дідківського, з кожним роком кількість учасників змагань постійно збільшується. Конкуренція зростає, тому зростає і бажання перемоги. А школою безпеки 2014 була визнана школа номер 5, команда якої отримала найбільше перемог на шести етапах змагань.
Готувалися ми дуже наполегливо до цього, ми дуже хотіли перемогу. Взагалі перемога була очікуваною. І дякую, звичайно, всій команді, тому що всі багато роботи зробили.
Команда п'ятої школи представлятиме Житомир на обласному етапі змагань, що відбудеться у 20-х числах травня.